Якщо вам здається, що іспанська нерухомість приносить надто мало, інвестуйте в готель. Deniz Estate будує свій бутік-готель на 30 номерів просто в самому серці Аліканте. Він буде приносити від 9 до 12% білого пасивного доходу своїм інвесторам в Європі. І, звичайно, з бонусами від Deniz Estate. Дивіться до кінця, я розповім усе про цей проект і чому саме він буде топ і буде приносити високу дохідність для своїх інвесторів. Бутик-готель Castellon Plaza трьохзірковий, він буде готовий до жовтня 2027 року. Ми вирішили не тільки самостійно його побудувати, тобто ми, як компанія Deniz Development, ми будемо займатися всією девелоперською частиною цього бізнесу, але генеральним підрядником, хто буде безпосередньо виконувати будівельні роботи, буде іспанська будівельна компанія, з іспанського це Конструктора. Ми провели тендери, і це саме іспанська компанія. Щоб ви розуміли, що ми, не маючи досвіду конкретно в будівництві, ми залучаємо професійних гравців цього ринку, які вже тут десятиліттями будують готелі і не тільки. Також щодо керуючої компанії, ми теж вирішили не залучати готельних операторів, готельних брендів, які, як правило, надають зовсім невигідні умови саме для інвесторів при управлінні цим готелем. Це зовсім інші відсотки. Таким чином заробляє готельний оператор, а не заробляє інвестор. Тому ми створюємо свою керуючу компанію, яка, в принципі, в нас вже існує. Ми займаємося двома невеликими готелями, які ми управляємо в місті Аліканте, а також рядом квартир наших клієнтів, які у нас їх купували. Зараз ми управляємо і здаємо їх в сезон в короткострокову оренду. Тому Deniz Management, наша керуюча компанія, вона буде займатися управлінням даним готелем. Головне питання кожного інвестора, звичайно, це чи вдасться нам, Deniz Management, як керуючій компанії, досягти такої дохідності, яку ми озвучуємо сьогодні. Я зараз розкажу, чому це нам вдасться. Аліканте – це в першу чергу туристичне місто. Це не курортне, а туристичне місто. Що це дає? Дає в першу чергу постійний потік туристів 24 години на добу і цілий-цілий рік. Такі міста, як Барселона, Валенсія, Аліканте – це саме туристичні міста. Чому це важливо для готелю? Тому що саме в ці місця люди приїжджають в будь-який сезон. З Мадриду, з Валенсії, до Валенсії 1,5 години, з Мадриду 2,5 години, і ти вже тут на конференції біля моря, зовсім інший клімат. Сюди в Аліканте на південь приїжджають німці, французи, весь північ всієї Європи, британців дуже багато. Вони приїжджають сюди як на південь всієї Європи для відпочинку, для проведення своїх вікенду чи вихідних з сім'єю. Це теж ще додатковий бонус, що таке туристичне місто знаходиться біля моря. Зовсім інша дохідність, ніж в інших локаціях на побережжі Іспанії.
Але головне це те, що в Аліканте це зростаючий ринок готельної нерухомості. Про це більш детальніше розкаже людина, яка вже 10 років в цій сфері, керує декількома готелями в Аліканте, і вона зараз більш детальніше вам про це розкаже. Вікторія Коїнова.
Добрий день. Зараз готельний бізнес в Аліканте виходить на якісно новий рівень. Тільки за 2024 рік середня заповненість готелів склала 92% у піковий сезон. І ціна зросла на 13%. І це ще не межа. У наступні роки планується розширення аеропорту і продовження лінії станції метро в Аліканте. І це все збільшить трафік туристів. Ще нам на руку зміни в законодавстві. З 1 січня 2025 року в Аліканте введено мораторій на видачу ліцензій для короткострокової оренди. Квартири не можна здавати подобово без ліцензії, і це все змінює правило гри. Приватні квартири вже не в пріоритеті. Туристи їдуть у готелі. Саме в таких умовах ми запускаємо Castellon Plaza 3 зірки і заходимо на ринок в ідеальний момент і робимо це в найсильнішій локації в Аліканте.
Ми знаходимося безпосередньо на земельній ділянці, де незабаром ми розпочнемо будівництво нашого трьохзіркового готелю. Ми плануємо завершити будівництво у третьому кварталі 2027 року. Ця земельна ділянка знаходиться в історичному серці міста Аліканте. З третього поверху відкривається вид на Санта-Барбару, візитівку міста Аліканте, яку знають всі, хто коли-небудь був на узбережжі Коста-Бланки. 250 метрів до Плаза дель Торо, 200 метрів до центрального концерт-холу, де проходить багато різноманітних заходів, 1,5 кілометри до центрального залізничного вокзалу, 1,5 кілометри до центрального пляжу міста Аліканте, 200 метрів до зупинки громадського транспорту. Всі ці чинники впливали на вибір нами саме цієї земельної ділянки, тому що ми впевнені, що готель у центральній частині міста Аліканте, у історичному центрі, в серці міста, надасть нам можливість заповнити цей готель майбутніми туристами і відвідувачами нашого трьохзіркового готелю.
Очікувана прибутковість від 9 до 12% річних. Deniz Management повністю бере на себе управління, це і облаштування, ремонт, просування, розподіл доходу. Ви будете тільки отримувати звіт про виконану роботу і свої гроші. Це білий дохід у Європі, актив, який можна показати банку, юристу, консулу. Якщо ви розглядаєте приїзд до Іспанії, це також може стати кроком у бік резидентства. І є ще один принциповий момент. Номер у готелі – це комерційна нерухомість. А отже, тут немає ризиків окупосів, про яких так багато ви чули. Немає обмежень щодо строків оренди. Це актив, з яким можна працювати гнучко і впевнено. Друзі, хотів вас познайомити з нашим архітектором Алісія Вальдівія. Алісія проектувала проект. У мене до тебе звичайно просте питання.
Де ти черпала натхнення на наш проект і яким чином створювався цей проект?
Sí, claro, Yuri. Hemos decidido seleccionar el estilo mediterráneo, que es un estilo que transmite la ligereza y transmite también esta sensación del descanso instantáneo. Entonces, para poder transmitir todo eso, decidimos trabajar con los materiales, con los colores y texturas de nuestro proyecto. Entonces, para empezar, hemos decidido dejar la paleta de colores muy claritos, muy mediterráneos, nunca mejor dicho. Y luego introducimos también calidez a través de la madera, introducimos colores areniscos para los acentos de nuestro interior y también para hacerlo más contemporáneo, también seleccionamos ciertos porcelánicos con relieve. Además, bueno, yo creo que es muy importante tener en cuenta que pensamos en cada detalle de este proyecto y que los huéspedes es un hotel boutique, entonces tiene una escala muy íntima. Queríamos aprovechar cada metro cuadrado para poder dar funcionalidad, utilidad, pensar en cada detalle de la gente y los huéspedes que se van a alojar en él. Entonces, en la planta baja, por ejemplo, tenemos la zona de desayunos, pero también se puede tomar desayuno en la zona del patio interior. En el patio interior también tenemos una zona de yoga. Los huéspedes se pueden subir a la cubierta. En la cubierta tienen la piscina con una vista espectacular a Santa Bárbara. En esta misma cubierta hay también el bar, como tú sabes, donde puedes tomar shisha y tomar algo y tomar el sol con un solarium, shisha para fumar.
Shisha.
Claro. También es muy importante que hoy en día los turistas clásicos no son los de antes. También existe un perfil nuevo que son los nómadas digitales, freelancers, empresarios que al mismo tiempo que descansan, trabajan. Y en este trabajo necesitan trabajar en algún sitio que estén cómodos, que se sienten cuidados. Entonces, habilitamos un espacio de coworking, que es muy importante para ellos, no solo en las habitaciones que tienen un escritorio, sino también en planta baja. Tienen un lounge para tomar un café, para una zona para descansar. Y todos estos detalles, no solo queríamos transmitir el estilo, que también, sino también queríamos transmitir este cuidado al huésped, que es lo que realmente al final mejora a largo plazo la estrategia de inversión, que la gente se sienta muy cuidada.
Muchas gracias, Alicia.
Gracias a ti.
Mucho bien, perfecto. Архітектор вже розказала про сам стиль нашої будівлі і в цілому про номери. Давайте заглянемо всередину. По-перше, це не прості білі коробки. У номерах є все.
Є також і зона кухонна, де можна приготувати собі каву, чай, є холодильник обов'язково. Також номера у нас досить великі по площі. Це не 12-15 метрів квадратних, а 17-19 метрів. І також додатково 3 метри квадратних – це балкон, на який ви можете вийти, попити кави з видом на наш сквер і з видом на Санта-Барбару. Зустріти сонце або провожати його. І друге, що не менш важливе, це дизайн. Дизайн, він був продуманий нами у середземноморському стилі з нотками Іспанії, звичайно, які ми відобразили через андалусійську плитку, нотки якої ви теж зможете бачити у нашому готелі. Таким чином, наші гості, які будуть приїжджати в готель, вони будуть відчувати, що вони в Іспанії, і відчувати культуру Іспанії, не виходячи навіть зі свого номеру. Що дуже важливо, це те, що ми продумали детальніше всю текстиль, картини, які будуть, і всю невеличку, навіть дрібну інфраструктуру, яка буде в номері, де наші гості будуть відпочивати, будуть насолоджуватись перебуванням у нашому готелі. Я хочу додати, що інвестори купують не тільки номери, вони купують частку в цілісному майновому комплексі готель «Три зірки», готель «Кастельон» в центрі Аліканте. Це дуже важливо, так як не тільки ви володієте номером, а ви володієте і всією інфраструктурою готелю, в яку входить в першу чергу це досить велика зона коворкінгу на першому поверсі, також це наш руфтоп на даху, де у нас буде кальян-бар, також в патіо у нас буде красива зона для відпочинку, для роботи комп'ютером, для того, щоб провести ділову зустріч, і також зона, де можна зайнятися спортом і йогою у дворику. Ну і на руфтопі не забувайте, що в нас є басейн, це фішка нашого готелю. Буде красиво, буде вайбово. Цей готель саме для таких людей, і це наші гості. Ну що, давайте розкажемо нашим глядачам, на якому етапі зараз наш проект і як все у нас рухається.
Ну, на сьогоднішній момент ми зробили саме найголовніше, ми придбали земельну ділянку. До того часу, як її придбати, ми провели геологічне дослідження і зрозуміли, що на цій земельній ділянці ми можемо побудувати готель, який ми хочемо. Ми закінчили працювати над проектом з архітектором і в червні подали проект до муніципалітету міста Аліканте для того, щоб отримати ліцензію на початок виконання будівельних робіт.
Ну, якось так у нас зараз відбуваються справи. У нас все йде за планом. Зараз ми буквально тільки розпочали продажі у нашому готелі, і ми залучаємо інвестиції від роздрібних інвесторів. Тому, якщо вам цікаво придбати номер в готелі в цілісному майновому комплексі, і не тільки номер, а частку в готелі «Три зірки Castellon Plaza», welcome. Ми будемо раді вам зробити презентацію, розказати всі деталі.
Ціни у нас на сьогодні на преселі стартують 130 тисяч євро, це без врахування ПДВ. Цю ціну, звичайно, ви отримуєте повністю все з меблями, з технікою. Є інший варіант, як взяти участь в готельному бізнесі в Іспанії, це тільки придбати повноцінний готель як окрему одиницю. В нашому випадку у вас є можливість зайти в частину готельного бізнесу і отримати дохід як повноцінний власник навіть великого готелю. А це, самі розумієте, зовсім інші гроші. Щоб придбати готель в Аліканте, це мінімум 4-5 мільйонів євро. А тут за 130 тисяч ви вже являєтесь співвласником такого готелю. Для наших інвесторів у нас найкращі умови розсрочки, так як перший внесок тільки 20%, далі 30% ви оплачуєте перед початком будівництва і отриманням нами ліцензії на початок будівельних робіт. Ще 30% ви оплачуєте, коли вже буде побудована структура готелю, і ми перейдемо до внутрішніх робіт. І 20% оплачується перед підписанням права власності у нотаріуса.
Треба мати на увазі, що ви будете власником готельного бізнесу з управляючою компанією, яка буде генерувати прибуток для цього проекту. І враховуйте, будь ласка, що сьогодні стартова ціна 130 тисяч, а ми вважаємо, що за 2 роки вона виросте на 30%, буде складати приблизно 180-190 тисяч євро для одного номеру. Тому поспішайте.
Ми можемо надати для вас фінансову модель, яка у нас досить розгорнута, щоб ви могли для себе самі проаналізувати. Всі інформацію ми надамо, і ви самі проаналізуєте, наскільки це важлива і досить високодохідна нерухомість комерційна в Іспанії. У готель Castellon Plaza ми вклали все – свій досвід, знання і репутацію. І я з повною відповідальністю можу сказати, що це перспективна і надійна інвестиція. Зараз справді той момент, коли саме вхід дає вам, як інвесторам, перевагу. Залишайте свою заявку під цим відео, тут буде посилання, ми вам більш детальніше проконсультуємо про цей проект і про умови інвестування. Не інвестуйте в метр квадратний, інвестуйте в готель Castellon Plaza. В команду, в ідею і саме найважливіше – в локацію. Локація в Аліканте в серці цього міста принесе прибуток вам і вашим поколінням. З вами був Юрій Грушецький. До зустрічі на нашому каналі.